Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ, і наразі є таке питання в нас, як особам пенсійного віку оформити пенсію, якщо вони перебувають за кордоном. Воєнний стан в нас змінив плани багатьох українців, тому значно, точніше, багата чисельність українців у нас перебуває за кордоном і пенсійного віку також багато. І багато хто стикається з питанням, як все ж таки дистанційно можна оформити пенсію, перебуваючи за кордоном. І є таке роз'яснення, зараз його зацитую, ви собі або записуєте, або зберігаєте це відео. Якщо цікаво, на цьому каналі підписуйтесь і слідкуйте далі, буду розбирати інші корисні теми для вас. Так, українці, які виїхали за кордон та досягли там пенсійного віку, можуть оформити пенсію дистанційно за допомогою веб-порталу електронних послуг Пенсійного фонду України. Для цього потрібно зайти на веб-портал електронних послуг Пе Еф У та вибрати вкладку «Заява про призначення пенсії». Тобто все покроково. Ознайомитись з інформацією на екрані, перейти за посиланням «Вхід», увійти до особистого кабінету можна за допомогою кваліфікованого електронного підпису КЕП. Тобто у вас повинен бути електронний кваліфікований підпис КЕП. Ну, це може бути від якогось банку, може оформлений бути він в іншій якійсь організації, тобто наразі це не є проблемою. Після чого виконати такі кроки. Крок один. У розділі щодо пенсійного забезпечення оберіть вкладку «Заява на призначення пенсії». Погодьтеся на дистанційне інформування, обравши спосіб отримання повідомлень про обробку заяви. Далі оберіть «Продовжити» та вид пенсії, наприклад, пенсія за віком, тобто вам потрібно обрати конкретну пенсію. Крок другий. Заповніть анкету та надайте згоду на передачу та обробку своїх персональних даних, бо це неможливо для подальших кроків. Крок третій. Прикріпіть скан копії документів, перелік яких буде наведений перед формуванням заяви. Після цих етапів на екрані з'явиться повна форма заяви про призначення пенсії. У разі потреби внесені до заяви дані можна відредагувати. Завершення всіх операцій заява підписується за допомогою КЕП, тобто цифровим електронним підписом, та відправляється до Пенсійного фонду України натисканням кнопки «Підписати та відправити до Пе Еф У». Про стан обробки заяви та ухвалене рішення щодо призначення пенсії фонд повідомить вас в обраний вами спосіб. Тобто єдине питання, яке виникає з цього відео, чи є у вас електронний цифровий підпис. Тобто, якщо електронний цифровий підпис є у вас за допомогою створення його через банківську систему або через іншу організацію, то проблем з цим взагалі не буде. Просто переходьте від одного кроку до іншого, і це можливо. Якщо цікаво, підписуйтесь на канал. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.